Всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка ком. Сьогодні прийшов час зняти нашу новинку. Ну, до речі, з партії в двадцять п'ять штук залишилось тільки чотири перемикачі. Мова сьогодні піде про П двадцять п'ять для мотоциклів Иж триста п'ятдесят та Иж сорок дев'ять. Ще на якихось сто двадцять п'яти кубовках вони ставилися, але я не пам'ятаю, я в них не дуже розбираюся. І були такі перемикачі на німецьких після е, воєнних мотоциклах, але вони були трошки е, інші за видом. І також такі перемикачі хромовані ставились на ранніх моторолерах Тула. Це ми ексклюзивно зробили для нашої Тули з коляскою. На нашому каналі можете знайти огляд на цей мотоцикл. Е, що хочеться сказати. Е, ми отримали декілька зразків. Це ми почали ще до війни, ну, до дві тисячі двадцять другого року цей перемикач робити, але війна розставила свої пріоритети та внесла певні корективи. Ми взяли за основу корпус П двадцять п'ять, це він повністю оригінальний, з цим, з виштамповками і так далі і тому подібне. І взяли корпус з внутрянкою від німецького мотоцикла Е М В, який по репараціях поступав е, в нашу країну. Е, чому саме е, взяли за основу німецький е, зразок? Тому що в ньому трошечки вдало зроблена електрична частина. Я зараз при огляді цього перемикача все вам поясню. Тобто, якщо брати контактну групу, вона така сама, як і на П двадцять п'ять, а от кнопка сигналу, вона не прикльопується, а вона е, розбірна. Тобто ми таким так само і повторили. Беремо кнопку і просто-напросто встромляємо цю заглушку і з певною силою можемо надавити. Для чого це зроблено? Для того, щоб можна було, по-перше, ми знаємо, що ці кнопки можна зламати, можна легко замінити, а також можна розібрати це і пофарбувати. Я вважаю, ну, по-перше, воно було і легше зроблено, і воно більш ергономічніше, воно більш вдало придумана цю, ця конструкція. Тому що в оригіналі з цієї кнопки стирчить піптік бронзовий, який треба всередині розкльопувати. Ну, я не захотів таке повторювати. Що стосується наших перемикачів, вони, як ви бачите, повністю на сто відсотків повторюють оригінал. Тобто ми всі ці виштамповки зробили штамп і все це повністю відтворили. Вони повністю роботоспособні, продаються як в комплекті, як з кнопкою для Иж триста п'ятдесят у вигляді кілечок, так і з кнопкою з написом Гзаме. Тобто кнопку ви можете обирати, яку хочете. Е, та може камера не сфокусує зараз. Я вже виклав ці перемикачі і повністю весь спектр запчастин до них на сайт. Там стоять ціни. Якщо комусь цікаво, будь ласка, заходьте. Наш сайт називається motoreplika крапка com. Це в розділі иж триста п'ятдесят. Ільїч, а ми все чуємо. Ну, конечно. Ну, в нас ми намагаємося перемогти Іжа сорок дев'ятого, і він вже зає... <clears throat> надоїв. Отже, продаються також контактні групи. Продаються контактні групи разом з перемикачем ближнього та дальнього світла, і ці перемикачі, ці флажки є окремо. Як і на оригіналі, в перемикачі є закладна сталева. Тобто це не пластик, все як на оригіналі зі сталевою запчастиною. Також є контакт перемикання ближнього та дальнього світла. Окремо продаються кнопки сигналу, вони продаються разом з заклепкою двох видів. І є контакти сигналу, є гвинтики, поводки, тобто повністю все. Перемикачі можна купити як в зборі, так і в розборі, як фарбовані, так і не фарбовані. Отже, кому потрібно, я знаю, що П двадцять п'ять вони були досить рідкі, я сам шукав, але не зміг знайти, але три мотоцикла комплектувати треба було, тому я взяв їх і зробив. Якість наших перемикачів ви всі знаєте, вона себе добре зарекомендувала, тому, а, і найголовніше, що ціна, ціна в рази відрізняється в ліпшу сторону, ніж ціна оригінальних. Отже, заходьте, купуйте, пишіть коментарі, що ще потрібно зробити, ми будемо намагатися це все виготовити. Всім дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім пока!